Вас вітає рій
Нащадки козаків Чарторийського ліцею.
Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Присвячуємо цей виступ
Героям України!
Хто ти, квітуча, прекрасна, чарівна, очі, мов небо, ясні, голубі? Хто ти, немов веселкова царівна? Хто дарував ці прикраси тобі?
Я Україна, твоя батьківщина, сонце твоє, твої ріки й поля. Я Україна, завше і нині, небо твоє, твоя рідна земля. Я вільна, незалежна і свята, я праведна, нескорена й незламна. В моєму серці воля пророста, героями і подвигами славна.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях без краю щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, за кожен промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро, гучно.
Люблю свою державу за націю героїв. Тут жити і творити майбутнє нам з тобою.
Люблю свою державу за все, що в серці маю. Ніхто ніколи й землю цю щедру не здолає.
Ми
Цвіт українського народу!
Ми
Нащадки козаків!
Ми
Українці! І це назавжди!
Поглянь і озирнись навколо. Озирнись на тих, хто дивиться на нас з небес, на тих, що полягли на полі бою.
Закатованих, спалених, вбитих, нескорених.
Зупинімось і згадаймо.
Мої сини, моя надія, ви стали сотнею на стражі в небесах. Кривавим болем обернулась моя мрія. Я Україна, як дорого я плачу за волю.
Горить свіча і пам'ять у сльозах, додолу вона краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Слава Україні!
Героям слава!
Настане мир, і розцвіте калина, і заспівають злісно солов'ї, здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатимуть слова на небесах високі. Навіки слава!
Слава Україні!
Рій!
Нащадки козаків!
Ми!
Сильні!
Ми!
Єдині!
Ми!
Незламні!
Ми!
Нескорені!
Ми не скорені, бо в серці дух козацький.
Ми не скорені, бо маєм запал юнацький.
Ми не скорені, бо в нас мудрість Ярослава.
Ми не скорені, бо вільна в нас держава.
Ми не скорені, бо знаємо Шевченків заповіт.
Ми не скорені, бо нас визнав увесь світ.
Ми не скорені, бо горить в серцях вогонь Франка.
Ми не скорені, бо боротися доля у нас така.
Ми не скорені, бо поважають Бандеру навіть малі.
Ми не скорені, бо хочемо жити на вільній землі.
Ми не скорені, бо хрестив колись Володимир.
Ми не скорені, бо наділені унікальною Божою силою.
Ми не скорені, бо Леся віддала нам силу духу.
Ми не скорені, бо пам'ятаємо предків науку.
Ми не скорені, бо поціловані милістю Господа Бога.
Ми не скорені, бо віримо, що за нами
перемога!
Україно, хоч сьогодні важко, підіймайся. Допоможемо ми, дочки і сини. Знаємо, ти сильна, не здавайся, як колись від сивої давнини.
Я Україна. Я надто безмежно вдячна за любов, за силу духу, за гарячу кров. Усе буде добре. Я Україна, ваша держава, вільна, єдина. За вами майбутнє, ви нації цвіт. Я держава, я є, я буду вічно на своїй землі.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.